Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Ну, що сказати. Ще знаєш, що в мене є яка думка? Зліва тоді у нас добре натягнулося, може тому, що тут гума перевернута.
Може.
Може, коли ми нормально поставимо гуму, може воно буде, ну, краще.
А на обратно. Ну да, уже на обратно слідує.
От, ну, принаймні, поки що не спромоглися натягнути більше, ніж ось так. Отут у нас три зовні бовтаються лан- ланки. Отам одна. Одна. Все, зараз знімемо інструкцію взагалі, як їх встановлювати правильно. Так. І, ну, і поїдемо перевзуватись. Поїдемо розвертати ці речі, тому що, ну, я маю надію, вони, ну, ліпаються. Ми не можемо більше натягнути. Я маю надію, це через те, що вона перевернута. Ну, а так, взагалі, ну, дали там пару кілометрів трохи джазу з горку, з гірки, під гірку, то працює. Разом боремо і поборемо.